Новини в світі яою – це нова рубрика, яка буде не дуже частою. Можете писати в мій телеграм свої новини або шокуючі вісті, або просто нові манхви, про які мені треба розповісти. В кінці відео буде три новини про авторів таких манхв, як Mondey Savior, Honey Trouble і художницю Code name Anastasia. Тож почнемо з манхв, які пішли на перерву. •Blaklight на перерві після закінчення першого сезону, остання глава тридцять друга. Code name Anastasia також на перерві після закінчення першого сезону, п'ятдесята глава остання, і Beasts of Desire на перерві після закінчення першого сезону, остання глава тридцять п'ята. Манхви, що повернулися з перерви. •Payback повернувся з третім сезоном. •Pearl Boy повернувся з екстрами, вже вийшло вісім розділів, виходить по суботам. •Sketch повернувся з екстрами, вже шість розділів, виходить по п'ятницям. •Limited Run з екстрами вийшло вже чотири розділи, виходить восьмого, вісімнадцятого та двадцять восьмого числах. •The Ghost Nocturne вийшло вже три розділи, публікується по четвергах, та •Stigma вийшов поки один розділ. І манхви, які планують повернутися. •Roses and Champagne тридцять першого серпня повернуться з побічною історією, •Mondey Savior дев'ятнадцятого серпня з другим сезоном, •Ouer Sunny Day двадцятого серпня з другим сезоном, •Shutline двадцять другого серпня з третім сезоном, •Profundis планується на початок вересня і •Dreadful Night дев'ятнадцятого серпня. І наостанок вийшло декілька новинок. •Foul Start вийшло вже сімнадцять глав від автора Онельман, яка подарувала нам багато неймовірних робот, виходить по п'ятницям. •Dear нуль нуль вийшло одинадцять глав, також від Онельман, виходить по суботам. •Driver Shing вийшло дев'ять глав, виходить в неділю. І •Love Remedy вийшло вже вісім розділів, виходить по вівторках. І трохи про неприємні ситуації. Ще на початку літа автора манхви Mondey Savior захейтили за те, що вона випустила іншу коротку манхву, а не другий сезон, і із-за сюжету манхви. Я з ними до біса не згодна, бо це гарна історія і чекати продовження від автора треба стільки, скільки він сам вирішить. Тож із-за великого хейту вона видалила свій твіттер, де викладала неймовірні арти, замальовки та спойлери і спілкувалася з аудиторією. Але є й гарна новина, вона нещодавно створила новий твіттер, де знову викладає арти і тому подібне, бо скоро новий сезон і я дуже рада, що вона повернулася. Сподіваюся, хейту більше не буде. І одна неприємна новина. Хан, ілюстратор манхви Code name Anastasia, або піде в інше видавництво, або малювати цю манхву буде інша людина. В Твіттері вона писала, що над нею і іншими авторами і художниками знущаються як морально, так і фізично, тому вона закликає тих, хто там залишився, діяти і не мучити себе. Трохи подробиць є в моєму телеграмі. Все це Хан писала в Твіттері, але багато з повідомлень були видалені, тож закликаю вас ознайомитися з цією історією. І трохи вістей від Морак, автора манхви Honey Trouble. Процитую її твіт. Як справи, останнім часом я отримала багато електронних листів, у яких висловлювалося занепокоєння щодо мене, тому я подумала, що мені варто принаймні залишити твіт про свій статус. Це особиста справа, але я вже кілька років перебуваю всередині судового процесу щодо питання, пов'язаного з нерухомістю, І я дуже хотіла закінчити його до початку другого сезону, тому не було багато новин. Відчувши на собі, наскільки люди безпорадні перед законом, я кілька місяців жила майже подумки, але зараз я приходжу до тями і старанно готуюся до другого сезону. Я впевнена, що ви найбільше чекали новин про другий сезон, але вибачте за похмурий звіт і поточну ситуацію. Тим не менш, я наполегливо працюю, щоб показати його вам якомога швидше. Тож, можливо, скоро ми побачимо новий сезон. Дуже чекаю, тому сподіваюся, що в неї вийде вирішити всі проблеми і все буде добре. На цьому в мене все. Тож дякую за перегляд, бувайте!